Володимир Зеленський заявив у суботу, 19 липня, що новий секретар РНБО України Умеров ніби запропонував росіянам продовжити зустріч, зустрітися, наступний раунд переговорів провести. Ну, ми пам'ятаємо, що зустріч у червні не привела до жодних рішень, окрім гуманітарних, і це також дуже добре насправді, я маю на увазі обмін полоненими. Також Володимир Зеленський заявив, що треба, ну, щоб була зустріч на найвищому рівні. Тобто він фактично запропонував зустріч з Володимиром Путіним. Але хочу нагадати, що у вересні 2022 року він навіть підписав указ і ввів цим указом рішення РНБО про заборону зустрічі з Володимиром Путіним. Тобто еволюція від перемоги, від заборони зустрічі з Путіном вже зараз дійшла до того, що треба зустрічатись і домовлятись з Путіним. Але слід зауважити, що Путін, ну, не має жодного бажання зустрічатись саме із Зеленським. Більше того, у американській пресі вже пишуть про те, що він не хоче підписувати Зеленським мирну угоду і що треба міняти Зеленського.